Наступним до слова запрошуємо директора професійних закупівель Євгена Якубовського. Будь ласка.
Добрий день всім. Вітаю вас всіх на нашому чудовому заході. Дозволю собі трохи ліричного відступу від таких скучних цифр. Ну, тому що для нас, і для мене особисто, і для нас, для всієї нашої команди сьогодні дещо хвилюючий момент. Ми вперше, дійсно вперше проводимо форум по Prozorro Market і одразу настільки масштабний. Тому ми дуже до цього готувались, ми дуже переживали і переживаємо, якщо чесно. Але сподіваюсь, що у нас сьогодні все вийде. І більш того, я впевнений, що сьогодні цей форум стане однією з найяскравіших подій всієї сфери публічних закупівель цього року. Ну, я також сподіваюся, що ви сьогодні отримаєте задоволення від того, що провели час разом з нами. Дякую. А, також, також я би хотів подякувати нашим поважним гостям і спікерам, які вже сьогодні відкривали цей захід. Ми дуже цінуємо те, що сьогодні ви тут разом з нами, і нам дуже важлива ваша підтримка завжди, тому дуже вам дякуємо. Безумовно, також хочу подякувати спікерам, які сьогодні ще будуть у нас. А у нас сьогодні будуть, повірте, класні спікери. І сподіваюся, сьогодні буде багато цікавих інсайтів, багато відвертих дискусій. Тому дуже дякую всім, хто сьогодні знайшов час і долучився до нас. Я також особливо хочу подякувати нашим колегам і партнерам з фонду Євразія, їх проєкту ді ті ей, що фінансується ю ес ей ай і ю кей Development, ну, тому що без вас цей захід точно навряд чи би відбувся, тому вам дуже і дуже ми за це дякуємо. Ну і мені дуже приємно, що сьогодні ми зібрали тут повну залу людей. Я думаю, що сьогодні, якщо не вся, то майже вся закупівельна спільнота зібралась. Насправді, бажаючих потрапити сьогодні на наш захід було навіть набагато більше, ніж ми з самого початку розраховували. Але начебто ми всі організаційні проблеми вирішили, тому сподіваюся, всі, хто хотів сьогодні бути тут разом з нами, вони сьогодні тут. І, ви знаєте, такий підвищений інтерес до інструменту, до, і до сьогоднішнього заходу в черговий раз переконує нас в тому, що дійсно Prozorro Market наразі є дуже популярним, що інструмент дуже швидко масштабується. І така ініціатива провести Зустріч, на якій, велику зустріч, на якій ми можемо зібрати представників держави, що відповідають за розвиток, представників публічних замовників, бізнесу, експертної спільноти. Ну, така ініціатива і таке рішення точно воно вірне, доцільне і логічне. Тепер трошки про Prozorro Market. Сьогодні буде багато про Prozorro Market. Тепер трошки я скажу про Prozorro Market. Ви, мабуть, точно всі знаєте, що електронний каталог Prozorro Market є частиною електронної системи закупівель і підтримується декількома стейкхолдерами. Ну, безумовно, це Міністерство економіки, яке формує, визначає політику в сфері публічних закупівель. Це Д П «Прозоро», яке є адміністратором і власником всієї електронної системи закупівель. Професійні закупівлі, медичні закупівлі України, українські спеціальні системи, вже як безпосередньо адміністратор електронного каталогу займаються наповненням номенклатурою самого каталогу, відбором кваліфікації постачальників. Ну, є ще тендерні майданчики, які створюють інтерфейс і надають доступ і підтримку всім клієнтам у Prozorro Market. В рамках такої організаційної, так би мовити, форми нам іноді непросто рухатись вперед і рухатись швидко вперед. Ми іноді по-різному дивимося на вирішення тих чи інших проблем, які виникають, а вони точно є і виникають завжди. Але ми точно завжди намагаємось знаходити оптимальні рішення і точно намагаємося знаходити компроміс, тому що Prozorro Market – це не тільки про прості і ощадливі закупівлі, про це сьогодні ще, я думаю, ми будемо багато говорити. Prozorro Market – це про партнерство, про партнерство заради спільної мети. А мета у нас наразі у всіх одна – це надати державі можливості максимально ефективно закривати свої потреби. І мова йде про самих різних замовників, від найменших, там, дитячого садочку чи районної лікарні, до військових частин і найбільших підприємств країни, які купують на сотні мільйонів гривень. Prozorro Market – це про прості рішення, які насправді не такі вже й прості. Тому ті, хто глибоко розуміють, як працює система, погодяться зі мною. Але це не значить, що ці рішення вони неефективні. З початком повномасштабної війни саме електронний каталог став тим інструментом, який допоміг забезпечити цей баланс між прозорістю і конкуренцією з одного боку, і простотою і оперативністю з іншого боку.
Про це вже сьогодні говорили, я там повторюсь, станом на сьогодні сума закупівель у Prozorro Market складає понад сорок п'ять мільярдів гривень з моменту його запуску, тобто з дві тисячі дев'ятнадцятого року. А за неповний дві, два, цей рік, двадцять четвертий, державні замовники купили товарів в каталозі на суму вже понад тридцять мільярдів гривень. І це, я думаю, дуже красномовно свідчить про те, що інструмент дуже і дуже динамічно розвивається. А ще Prozorro Market – це про сервіс, так, і наша команда пліч-опліч з іншими стейкхолдерами намагається прикладати максимум зусиль для того, щоб якісно задовольняти потреби всіх клієнтів. І ми робимо все для того, щоб ці клієнти були максимально задоволені, тому що це такий, здавалось би, ну, нормальний баланс і нормальна здорова істина для бізнесу, але чомусь іноді недосяжний стандарт для державного сектору. Саме тому ми сьогодні тут зібрали вас. Сподіваюся, ця традиція у нас буде щорічною. Зібрались для того, аби відверто з вами поговорити і про досягнення, які точно є, і нам є чим похизуватись. Але і зібрались для того, аби побачити, можливо, зрозуміти нові зони для нашого розвитку. Зрозуміти, що ми однаково дивимося в майбутнє, що ми чуємо і розуміємо один одного. Адже, як я вже казав, у нас насправді у всіх наразі єдина мета. В такий надскладний час для нашої країни ми маємо всі зробити максимум для того, щоб ті обмежені ресурси, які у нас сьогодні є, використовувались максимально ефективно. І мова там не тільки про гроші, а мова і про адміністративні витрати, і витрати часу людей, які займаються закупівлями. Тому я дуже сподіваюся, що сьогоднішній захід, він хоча б на трошки наблизить нас до досягнення цієї мети. Тому дякую всім, сподіваюся, сьогодні буде дуже цікаво. Рухаємось далі. Дякую.